Перший муніципальний інвестиційний форум Time to Invest пройшов у Кропивницькому. Протягом дня презентували проекти. Учасники пропонували, як зробити місто туристично привабливим, як економити тепло в соціальних закладах та як вирішити транспортні проблеми. Міські посадовці сподіваються, форум принесе результати вже в наступному році.
Перший муніципальний форум зібрав науковців, економістів, менеджерів з усієї України. Серед них чимало молоді. Одна з перших презентацій від міського управління транспорту.
26 квітня 2016 року запрацювало нове міське комунальне підприємство «Електротранс» Кіровоградської міської ради. Станом на сьогодні на балансі цього підприємства перебуває 26 тролейбусів. Обслуговують ці тролейбуси три міських тролейбусних маршрутів, які сполучають самі великі наші міські мікрорайони.
За словами Олександра Вергуна, нині тролейбусів потребують ще й райони телецентру, селища Нове, Молодіжне та Балашівка. Тож створили інвестпроекти на закупівлю тролейбусів з автономним ходом.
Цей тролейбус коштує близько 7,5 мільйонів гривень. Для нашого міста оптимальна кількість таких машин, яка б змогла поліпшити транспортне обслуговування взагалі, необхідно в кількості 10 одиниць. Тобто вартість такого проекту буде складати близько 75 мільйонів гривень. Це один варіант. Наступний тролейбус – це модернізація вже тих тролейбусів, які є на балансі підприємства. Це саме встановлення на них дизель-генераторних двигунів. Вартість модернізації такого тролейбусу коштує 2,5 мільйона гривень.
Шукав на форумі інвесторів директор міськсвітла Дмитро Тоток. Розповів, аби встановити нові лампи в усіх світильниках міста, без інвестицій не обійтись, адже вартість роботи затягне на 50 мільйонів гривень.
1 ватт електроенергії на сьогоднішній день обходиться 6 гривень нашому місту в рік. Тобто боротьба за кожен ватт електричної енергії – це важливий крок. Переулок Крутий, лампи накалювання стояли, споживання 5 кВт, витрати в рік 36 тисяч на цю вулицю з розрахунку кілометр. Після заміни на світильники світодіодні ми поміняли світильники з 36 на 6 тисяч гривень в рік. Колосальна сума, просто 30 тисяч економія.
Виступив на форумі представник корпорації «Нефко». За його словами, співпрацю з Кропивницькою міською радою вже налагодили. Перший проект обійдеться в 11 мільйонів гривень.
Основним заходом буде це реконструкція освітлення міста. І також демонстраційним проектом буде термомодернізація школи, В цьому заході буде виконано утеплення зовнішніх стін, заміна вікон і інші заходи, які будуть сприяти зменшенню споживання газу в 31 школи.
Юнаки та дівчата теж пропонують, куди інвестувати. В першочергових планах реконструювати сквер з пантерами.
Мы должны восстановить то, как было, и добавить еще вот современную такую вот изюминку. Это вот эти самые фонтаны светомузыкальные. Сейчас это популярно во многих городах, и почему бы Кировограду не оставаться в тренде, не быть в тренде? И, конечно же, вот, ну, вот мое такое понимание, что современный город – это светлый город. То есть этот объект должен быть светлым.
У міських посадовців на результати форуму чималі сподівання.
Сподіваємось на те, що результати даного форуму випливуть нам в високоефективні проекти, які будуть вже в 2017 і подальших бюджетних роках впроваджені і дадуть можливість нашому місту динамічно, високоефективно розвиватися.
Учасники вислухали з півтора десятки презентацій та обговорили низку інвестиційних проєктів. Тепер чекають максимального ефекту. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.